Ісус Христос – це Бог всієї Вселенної. В любу секунду Він міг зупинити розп'яття, Він взагалі міг не прийти на цю землю, тому що Він був Богом. Він взагалі міг призвати легіон ангелів і зупинити весь цей жах, коли його розпинали. Но знаєте, Він не зробив цього. На нашій землі ми, коли граємо ігри, ми можемо собі міняти там акторів, ми можемо собі міняти персонажів. Там. Ну Ісус теж міг це зробити, тому що Він Бог. Но Він цього не зробив. Він прийшов в тілі, прийняв тіло смертної людини, уподобився нам, грішним людям. Він помер. Ви реально думаєте, заради кошика з їдою? Ні. Він показав нам план спасіння, що є набагато більше. Є вічне життя, є нове тіло, і нам тут на землі треба оприділитися. Я вірю в Христа, який є Боже Слово, я читаю Боже Слово, чи я просто займаюся